Друзі, всіх вітаємо. Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове надходження, ось такий красень, сімейний кросовер з надійним двигуном 3 літра дизель, V-образна шестерочка з повним приводом і автоматом. Машина у нас семимісна, технічно повністю обслужена. Ізюмінка її, це перший власник, один єдиний в Україні. Автомобіль у нас, до речі, друзі, офіційний. Це Hyundai Veracruz або AX55. Технічно, візуально без жодних зауважень. Машина на новій літній резині, дуже в гарній комплектації. Ось така от у нас чорна шкіра, просто в ідеальному стані, багатозонний клімат, люк, все працює, сидіння другого ряду у нас регулюється, преміум акустика Infinity, безключовий доступ на передні двері, електроприводи на передні два сидіння, повний електропакет, пам'ять сидіння водія, підігрів сидіння, автомат без зауважень, звичайний гідротрансформатор. Тут у нас блок клімата, штатна мультимедіа, є задній парктронічок, також є Bluetooth система. 300 тисяч рідного пробігу на даному автомобілі. Мотор працює просто ідеально. Послухайте, 2008 рік, друзі, Hyundai Veracruz. Є в нас в продажі, ціна буде 11 490 доларів. Соборна 1, місто Вінниця. Доступна в лізинг та в кредит, доставка, Trade-In, будь-які.